Друзі, всім привіт! У неділю у мене був вихідний. Увечері ми з дружиною вирішили трохи покататися містом. Взяли каву, увімкнули прямий ефір і поїхали просто так, без маршруту, відчути вечірній Харків. Погода була похмура, але ближче до дев'ятої години небо почало прояснюватися. Захід сонця виявився напрочуд красивим. Спокійний, тихий, теплий, ніби натяк на звичайне життя, яке ми так цінуємо. Повернулися додому, поставив авто в гараж і ще трохи пішли прогулялися пішки. Просто дихати вечірнім повітрям, бути разом. А вже глибокої ночі, близько першої години, зловісний гул шахеда. Його було чути дуже чітко, він летів прямо над нами. Страшно і огидно. Я миттєво перевернувся розбудити дружину, і саме в цей момент пролунав потужний вибух. Вікна затряслися, серце зупинилося. І тут же ще один шахед, ще одне пікірування, ще один страшний звук зверху. Я схопив сина, міцно пригорнув його до себе, і в цей момент пролунав другий вибух. Без пауз, без часу на думки. Сказав: швидко всі в коридор. Хоча в такі моменти розумієш, коридор чи не коридор, у темряві ти не знаєш, куди він летить, де впаде. Машини на вулиці завивали сигналізаціями. І як тільки ми з родиною встигли забігти до коридору, третій шахед і третій потужний вибух. Цього разу у нашому під'їзді вибило вікна. Наші пластикові ще вистояли, але це було вже зовсім близько. Я вийшов на вулицю, подивитися, куди прилетіло. До найближчого прильоту десь сто метрів. Ес те о, де ремонтували машини. Сусіди також повиходили, приголомшені. Ніхто не розумів, що робити далі. Ми стояли біля під'їзду, прибирали скло, а тим часом ще два вибухи. Всього за десять, можливо п'ятнадцять хвилин, п'ять потужних прильотів. Ніч, темно, нічого не видно, а звук такий, що здається, ось-ось і впаде тобі просто в дім, і ти нічого не зможеш зробити. Ось так у нас проходить звичайний вихідний. Вдень місто живе, працює, дихає, а вночі ми знову ховаємо дітей, прислуховуємося до звуків, думаємо про найближчих. Але ми тримаємось, бо ми Харків, бо ми незламні. Друзі, що мене здивувало, хоча ні, навіть не здивувало, радше зворушило. Після прильотів мені зателефонували всі мої друзі, які живуть у моєму районі поруч, один за одним. Всі питали: ти живий, все добре, де саме впало? І я так само дзвонив їм, бо, як я вже казав, у темряві нічого не видно, гул над головою, вибухи, а де саме не зрозуміло. І страх не за себе навіть, а за рідних.
І звук був такий гучний, що, здавалося, прилетіло просто у двір. І коли вже стало ясно, що всі п'ять шахедів впали майже в одну точку. Приліт був у С Т О, де ремонтували авто, а раніше це було зовсім інше місце. Там колись було кафе. У моїй молодості ми збиралися там з друзями щоп'ятниці та щосуботи. Танці, сміх, легкість. Ті часи зараз здаються іншою епохою. І от тепер від того кафе залишилась тільки пам'ять, а від С Т О купа металу та уламків. Чесно, це боляче, бо війна забирає не лише будівлі, вона стирає шматки нашої молодості, нашої пам'яті, нашого мирного життя. Але вона не забере нашої людяності, не забере нашої здатності дзвонити один одному вночі і питати: «Ти як? Ти живий?» Саме в цьому наша сила, в нашій турботі одне про одного, в нашій пам'яті про те, яким Харків був, і в нашій вірі в те, яким він ще буде. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобається мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, коли всі вибухи стихли, ми, звісно, одразу зайшли в телеграм-чат, подивилися, що пишуть. Але, чесно, там не було жодної конкретної інформації. Ніхто не розумів, летять шахеди саме сюди чи ні. Минуло близько години після останнього вибуху. Ми повернулися у квартиру, почали переписуватися із друзями, намагалися якось заспокоїтись. Писали, що, мабуть, уже можна лягати спати, але насправді ніхто з нас не міг заснути. Ліг спати син, лягли ми з дружиною, а в голові те саме. Гул, пикирування, вибух. Закриваю очі і перед очима кулеметні черги, звук мотора, той огидний рьов шахеда. Не можеш просто вимкнути це з голови. Дивлюся на годинник, вже майже четверта ранку, і тільки тоді з великим зусиллям вдалося заснути. А вже о сьомій ранку мене будить дружина. Ну що, поїхали в місто, треба справи порішати. Кажу, звісно, їдемо. А в самого голова квадратна, звук вибухів ще дзвенить всередині. Потім я все ж пішов подивитися, куди саме прилетіло. Якщо не забуду, то вставлю кадри в це відео. Покажу вам, як виглядає місце, яке ще ввечері було просто частиною звичайного нашого району.
А ще я дуже хочу зробити окреме відео, постараюся встигнути на суботу. Про те, що відбувалося за ці роки, про те, як змінилось наше місто, як змінився Харків, що втрачено, що залишилось, що ми тримаємося попри все, і що в нас досі є пам'ять, сила і віра, що ми все переживемо. Я давно хотів зробити цей матеріал не для ефекту, не для переглядів, а для того, щоб ми не забували, що насправді відбувається з Харковом. Щоб пам'ятали, як змінилося наше місто за ці страшні роки, що ми втратили і що, попри все, зберегли. Це також звернення до тих, хто пише мені, чому ти показуєш лише парки, чому знімаєш спокійне життя, чому не показуєш війну. Друзі, війна всюди, її чути щоночі, її видно в розбитих вікнах, знищених будинках, і в тріщинах на стінах, і в очах людей. Але я завжди хотів показувати те, як живе Харків, як люди повертаються додому, працюють, тримаються, попри війну, попри щоденні прильоти. Я не зациклююсь на руїнах, бо Харків – це не лише уламки, це місто, яке дихає, бореться, відновлюється.
Never really know just what you with you, I don't ever feel
Проте для тих, хто хоче побачити, я покажу.
sweat inside my play with me like cats and a string.
Я зняв декілька кадрів того, що залишилося від зруйнованих будинків, від життів, які ще вчора були поруч, і я викладу їх найближчим часом.
You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
Бо ми маємо пам'ятати і розуміти, війна не зникла, вона поруч, але поруч із нею і сила, і людяність, і Харків.
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Back for more, even when I get screwed. Dolls pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.